Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я майже все маю. За інших людей тебе, Боже, благаю, за тих, що сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже й сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за дочку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, стареньким від горя тікати не сила. Молюся за тих, хто, лишивши родини, пішли захищати свою батьківщину, за тих, що людей від поранень лікують, за тих, що з вогню кожну душу рятують. Молитву оцю я щодня в серці ношу і милості, милості, Господи, прошу. Помилуй, спаси, підкріпи кожне серце, врятуй, збережи від тенет злої смерті. Зміцни, звесели, в кого руки охляли, і тих, що про тебе нічого не знали, поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли любити, прощати уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна, пізнає, що в тебе є поміч і сила. Стою на колінах, тихенько шепочу, за інших людей тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, народ України.